Чоловік в сараї варить самогон. Вирішив піти за водою у дім. А коли повернувся, в сараї вже міліція. Що, самогон вариш? Запитали вони у нього. Пиши пояснюючу. А що писати? Каже чоловік. Пиши, як є. Написав. Ті читають. Виходжу на двір, дивлюся, димок із сарая йде. Думаю, що пожар. Беру два відра з водою та йду тушити. Приходжу, а там два мінта. Самогон варять. Йде вулицею старенька бабуся. В обох руках сумки. Одна маленька, а друга велика. З великої кожних десять кроків вилітає п'ятдесятигривнева банкнота. Це побачив поліцейський і зупинив бабусю. Громадянко, у вас із сумки летять гроші. Бабуся обертається: дякую, синку. Зараз повернуся і зберу. Але поліцейський не відпускає бабусю. Громадянко, скажіть, будь ласка, звідки у вас стільки грошей? Може, ви їх украли? Бабуся йому відповідає: та ні, я просто живу біля стадіону. І коли хтось із уболівальників біжить у кущі, щоб попісяти, я стою за кущами з ножицями і говорю: або п'ятдесят гривнів, або відріжу. Поліцейський каже: зрозуміло, до речі, непогана ідея. А що в другій сумці? Бабуся йому відповідає: так не всі ж платять. Мужик зайшов у потяг на Одесу і бачить, що місць зовсім немає. Вирішив одну штуку викинути. Ходить та й промовляє: нічого, все одно її спіймаю. Пасажири його питають: а кого ви шукаєте? Так кобра з сумки втекла, відповідає він.
Пасажирів як вітром здуло. Мужик ліг і заснув. Вранці прокидається і питає у провідника: "А скоро вже Одеса?" "Так яка Одеса? Вчора якийсь ідіот кобру випустив. Так вагон відцепили і ось стоїмо". Приїхали молодята в глухе село, аби провести медовий місяць. Винайняли кімнату в бабусі, зачинились і відповідно не виходять. І так день, другий, третій. Бабця зрозуміло хвилюється. Стукає до них у двері. Питається, як справи? Їй відповідають: нормально. Далі діалог. "Ви хоча б пішли поїли, каже бабця. "Ні, ми ситі, відповідають молодята. Харчуємося плодами кохання". "А, ну харчуйтесь, харчуйтесь, заспокоюється бабця. Тільки шкірки від плодів у вікно не викидайте, а то гуси подавляться. Пробка. Чоловік в автомобілі їде за вантажівкою. На кожному світофорі водій вантажівки вистрибує з кабіни і б'є палицею по вантажному відсіку. Нарешті водієві машини стало цікаво, і він в черговий раз вийшов разом з далекобійником. "Вибачте, звичайно, але що ви робите?" "Розумієте, у мене вантажопідйомність шість тонн, а у задній частині у мене вісім тонн канарейок. Мені потрібно, щоб не менше дві тонни увесь час літали, інакше вісь не витримає". Поїхали два українці на заробітки у Францію. Пішли в кафе обідати. Один другому каже: "Куме, як ми будемо замовляти? Мови не знаємо". "Ти не переживай, я вже раз тут був. Французька мова дуже легка. Додаємо до слова часточку ля. А все решта те саме". Заказали вони два ля борща, два ля салати, дві ля картоплі фрі. Їм все принесли. Вони наїлися. І йдуть до офіціанта розраховуватись. І знову один другому каже: "Ну ти, куме, молодець, якби не ти, лишились би голодні, я в житті не догадався б". А офіціант дивиться на них і каже: "Їли б ви ля гімно, якби я не зі Львова був".
Відома авіакомпанія наймає на роботу пілота. На місце претендують німець, американець і єврей. Директор компанії запитує у німця: «Давно літаєте?» «Три роки». «І скільки хотіли б отримувати?» «Три тисячі. Тисячу мені, тисячу дружині і тисячу на страховку». Запитує у американця: «Давно літаєте?» «Шість років». «І скільки б хотіли отримувати?» «Шість тисяч. Дві мені, дві дружині, дві на страховку». Запитує у єврея: «А ви давно літаєте?» «Боже збав! Я й літати не вмію і висоти боюся. Я хочу отримувати дев'ять тисяч. Як це? Ну як? Три мені, три вам». Директор авіакомпанії зовсім очманів. «Стоп! А хто літати буде? Як хто? Німець. Він же за три згоден». На змаганнях з боротьби тренер говорить своєму підопічному: «У цього американця є коронний прийом. Він вже багато хлопців покалічив. Так що якщо захопить, краще здавайся». Перший раунд. Тренер бачить, що американець застосував свій коронний прийом. Не став чекати закінчення і пішов в роздягальню з горя пити. Чує, рідний гімн грає. Вибігає з роздягальні, американець лежить переможений, а підопічного нагороджують. Він запитує: «Як ти викрутився?» Скрутив він мене, одна рука тут, інша там, нога взагалі чорт знає де, а перед обличчям яйця. Ну, думаю, втрачати мені нічого. І з усієї дурі вкусив. Ти не повіриш, що може людина, яка сама себе вкусила за яйця. Бабуся в супермаркеті взяла п'ять банок з котячою їжею. Касирка: «Ми не продаємо котячу їжу в такій кількості без доказів наявності у покупця кішки». Старенька, побурчавши, сходила додому, принесла кота і забрала покупку. На наступний день бабуся підійшла до каси з трьома великими пакетами з собачим кормом. Та ж історія. Довелося бідній бабусі знову сходити додому і повернутись до супермаркету вже з собакою.
На третій день бабуся, увійшовши в супермаркет, відразу попрямувала до каси, тримаючи в руках картонну коробку з отвором вгорі. «Засуньте туди руку, будь ласка», – попросила старенька касирку. Після декількох секунд вагань касирка все-таки засунула руку в коробку. У мене є підозра, що в коробці какашки. Ви абсолютно праві, Люба. Я зайшла до вас за трьома рулонами туалетного паперу. Чоловік-будівельник не прийшов з роботи додому. Стривожена жінка об'їздила всі лікарні і в одній знайшла чоловіка з синьою пикою і поламаною щелепою. Що сталося? Так я кричу з даху: «Микола, кинь молоток». Ну і що, не впіймав чи що? Впіймав. Я забув, що у нас в бригаді чотири Миколи. Побудували звірі в лісі громадський туалет. Збирає всіх звірів лев і каже: «Хоч хто-небудь із туалетом щось зробить, придавлю». Наступного дня звірі зібралися і бачать: у туалеті вибите вікно. Ну, лев і запитує, хто це зробив. Виходить уперед заєць і каже: «Я не я». А як це? Йду я сьогодні вранці повз туалет, а там ведмідь сидить. Схопив мене, підтерся і викинув у вікно. Ну гаразд, справді ти невинний. Іди. Наступного дня звірі зібралися і знову скло вибите. Хто це зробив? Запитує лев. Знову виходить заєць. Я не я, а як це? Сиджу я сьогодні вранці в туалеті. Повз їжачок іде. Я його схопив, підтерся, а хто перший у вікно вилетів, я вже не пам'ятаю.